Немає, ні? Кажуть, що на корі свині краще ростуть. Ну, кажу, сосну, соснову кору, цю коричневу, таку мелку, її перебиваєш, додаєш ваніліну трохи.
<laughs> Не знаю.
От, можна ще сух...
Для цвету і для запаху.
Да, і буде, кажуть, нормальна шняга. Так що ти там, якщо що, базар спаса.
Може, не знаю, треба попробувати.
Нормально. Кажуть, взагалі на тирсі на такі не дуже ростуть, на мелкі. Надо ту крупнішу, вона хорошо вимішується там з дертею, равномірно перемішується.
І розход менший.
Да. Для курей це якраз хороша. А...
Якраз економія буде.
Да, так що, друзяки, всім привіт. Мій новий зоотехнік, це мій один із перших підписників, е, самий крепкий. Це в мене є Саша з Дударкова, <laughs> Шевченко і ще один Саня Біл... Бі... Білець...
Білецький.
Білецький. Почти як третя О Ш Б, бляха, бачите, це комбріг наш новий. Йому ж дали генерала, да? Наче недавно. Ну ти дуже знаєш, це ж твій брат.
Не знаю.
Та ну що ти починаєш?
Ні, не в курсі.
Це Білецького брат. О, просто що він просто тут тирсу набирає? Та й воює, цей тирсу набирає. Ну то таке тринадцяте питання. Так що завдяки таким людям Шелудько має можливість е, хернею пострадати. Тому що підтримують мене. Каже, давай, каже, поки ти тут яйцями трусиш, я піду ще десять мішків наберу, щоб зря тачку не ганять. Так що Саня десь зараз піде ще. По чому тирса, Поряслав?
двадцять гривень.
двадцять гривень, двадцять. А людина мені написала, бляха, зараз скажу скуда, Харківська область, Лозова, по сто гривень. Люди требують від людей за тирсу. Та це вже просто це капець. сто гривень мішок, друзі, сто гривень мішок. Саня, ти брав би по сто гривень?
Ні.
Я лучше жував би їм уже, наверное, солому спльовував би, бляха.
Лучше солому, чим уже.
Ну це просто сто гривень мішок, це просто капець. Так що, дякуючи Сані, от, бачите, погнав.
Так, ладно.
І син його зараз, наверное, на роботі, також йому допомагає, підсобляє. Бачите, в свободне від роботи время, а він постійно працює і на роботі, і вдома. Знаходить хвилинку і Шелудько також набирає трошки тирси. Так що тирса е, набрана, зараз ми що робимо з Ігорком? Це, кстати, теж один з моїх синів. Ті, хто дивиться відео, сьогодні можна його знімати, бо він знову в відпуску. Так що <laughs> будете написати мені, все там помазано, все схвачено, все заплачено. Хтось ні одного разу не був у відпуску, а хтось вже два рази, правильно? Отак буває. Так що відпустка, не я шуткую. Полож, значить, у відпустці. Так що приїхали, друзяшки, по тирсу, без неї не туди, не сюди. Чому так? Тому що в нас в Березані, ну так вийшло, що у мене, по-перше, не було можливості де її набирати. По-друге, дякуючи Сані, він колись мені предложив ще до війни, і так він мені допомагає, реально сильно допомагає. От, я маю більше часу Зараз, правда, трошки часу є, але все одно е, Саня набрав. Чого є більше, чого зараз більше часу? Тому що зараз менше можливостей підтримувати хлопців. Е, я не можу зробити ту роботу, яку ми робили раніше. Тобто не вистачає на це ресурсу. Але все одно ми рухаємося, і ми їхали з Ігорком е, на Переяслав і на повороті, на заправці Кло. Ми стали попити кави, так рішили. Ну, ми не будемо казати, що ми там робили ще, але... Бо треба тут було мені ще понадрізати трохи рота одною штукою. Да? <laughs> І треба було зняти відосик. Так що, друзяки, стали попити кави. От. Ну, я, коротше, згрішив, з'їв хот-дога. Таку хот-дога здоровецьку, просто капець. От. І вийшла, а там пацанчик березанський пістолетчиком працює. Е, оператором, типа, цих пістолетів, да? І каже, бляха, ну пацан військовий поламався, не можете допомогти. Ми прийшли, побалакали, оприділилися, сіли і заплакали. Неділя, вихідний, ні одне з того не працює. Е, але, що ми вирішили? Ми подзвонили Євгенію Івановичу Остапенку, фізруку, який повинен поїхати, забрати машину на подкаті чи там на лафеті, притягнути її в Березань і зараз затягнемо в гараж, і Женька подивиться, що там сталося, потік радіатор чи потік патрубок. Так що, як там кажуть, свиня завжди грязь знайде, так само і ми. Ми грязь знайшли. Ну не могли ми, поки вже не вирішили ці всі питання. І я думаю, що будемо їхати назад. Якщо вийде, ми заїдемо. А ще ми слухали нову пісню, яку нам зробив штучний інтелект, от, завдяки моєму підписнику Артему. Так що, хто вчора був на прямому ефірі, всім дякую за підтримку, за довіру. Ми помаленьку рухаємося вперед. Завтра треба бігенько заказати два комплекти резини. Ну і далі збираємо на автомобіль і ремонтуємо пару-тройку там е- дракончиків для хлопців. Так що, друзяки, ну а зараз грузимо жратву для наших свиней, тому що якщо не будете годувати, то не буде сала. Якщо хочете таке сало, як у мене, щоб була і шкірочка м'якенька, і сало було товстеньке, треба брати соснову тирсу, але е, дуже класну, переяславську, вона тут дуже така інтересна, і треба знати, відкуда, відкуда був ліс привезений. Так що, друзяки, знаходжуся на такій пілорамі, реально потужна. О, тут е, тирсу також забирають, тут ферма поруч і забирають. Так що дякую е, хлопцям, які дають можливість нам тут це все діло е, організовувати і брати. Так що пілорама, по чому доска? Я не знаю, спитати зараз нема в кого. От, але я думаю, що не дешево це все діло відбувається. Є, дивлюся, і четвірка, і тройка, і, мабуть, і шість метрів є. Так що, друзі, якось так. Ось це, мабуть, шістерка. Так що от така історія. Так що працюємо, грузимося. Ну, а там вийде, заїдемо, покажемо, що там у нас вийшло. Е- із військовим, чи вийшло спасти ситуацію, чи ні. А як ти думаєш, якщо ми пісню включимо, а вона не забанить, ні? Це ж не, не ж думаєш, тут нема авторських прав.
Немає.
Так що, друзі, я зараз попробую включити. Хто не чув шелудьківську пісню, зараз включу. Зараз на паузу включу. А ну, друзяки, заціні!
Субота вечір, тиша в селі, Шелудько в ефірі, пісні голосні, з надією, вірою батько співає, а серце країна разом єднає. Розіграш пісні, тепло у серцях, віримо, мріємо, тримаємо свій шлях, З С У допомога, праця без меж, Леся Петрівна, ти завжди тут теж.
Дякую, братику, за таку пісню. А ну, як вам? Чотенько, а? А тут чутно? Ігор?
Пісні, як вогонь на горі, душа розцвітає, крила свої.
Так, а я буду складати мішки.
Господар наш мудрий, волонтерський стан, рятує, тримає країну Майдан. Від хати до хати світло несе Україну в серці, крізь бурі усе, надія і віра, крила у нас, тримаємося разом, бо це наш час.
А ну підтанцюй трохи, оп. Круто?
Тримаємо свій шлях,
А ну, бачите, що робить. Оп.
праця без меж, Петрівна, ти завжди тут теж.
Може, ну його нафіг всю тирсу, давай лучше потанцюємо, братан. А? Надо Саню включити. Саня вчора, наверное, на стрімі не був. Чекай, скажу, що тут за дискотека?
Вечір, вогонь у душі, ми сильні разом, ми не одні. Пісні лунають, як світанковий крик. Наша Україна, наш вічний оберіг.
Котя на дзвонок ставить. Ого. Ого. Ну як вам? Чотенько. Так що пісня піснями, а свиней годувати треба. Так що тирсу треба грузити і робити спецкомбікорм на тирсі. Можна і гумно туди положити. Просто <laughs> багато хто думає, що головне, щоб свині не кричали, щоб наїлися і все буде добре. Так що зараз бігенько пакуємо це все діло. Скільки тут мішків? Ціна одного мішка двадцять гривень. І я дякую Саньки за те, що він мені підсобляє. Ну, з мене, понятний перець магарич. Їхати до Переяслава не так близько.
І, виходить, сюди десь п'ятдесят, назад п'ятдесят. І Саня заставляє нас, щоб ми грузили по максимуму. Хоч перед цим ми трошки взяли такої міленької тирсочки. Ну диви, хто в тебе там є, братан. Ти не бачив, що це?
Братан, Барбоскин.
О, де ти взявся, братик? Ух ти, який здоровий кабан, ти що сюди заліз? Е, братик.
А він допомагає.
А це дівчинка, мальчик, братик, іди сюди. Іди сюди. Ти подивимося, хто це такий. Боже, який він товстий.
Алабай.
Дівка, дівка.
Девочка.
Що себе лабаєш? Диви, який я бляха, красава.
Угу. Поїдеш на Березань?
А ну улыбайтесь, я вас сниму. Оп, фоточку вам на пам'ять зроблю. <laughs> Бачите, який, який спокійний. Ні, на Березань не надо, ну якби ще був хлопчиком. Хоч Саня он собі скастрував дівчинку. І все нормально. Да?
Да, да, да.
Булька, булька, ну тут ферма рядом, є що їсти, да? Мамка, походу, твоя така теж доволі класні такі, як маленькі. Диви, щоб ми тебе не переїхали. Дівчулька. Да? Алабай каже, бляха, чуєш. Тут половина зав'язаних, половина ні, да?
Да.
Все, складаємо, друзяки, далі буде. Ну що, працюємо. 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 Булька, де ти сховалася? Булька. А ну, це якийсь порваний трохи, да? Булька вона сховалася, щоб її не цього саме. Це ж у нас не цирк, це у нас навіть стружечка. Чого? Тому що тут стоять станочки, тут ще роблять, стругають. Не так, конечно, як Ігорьок буває, да?
Угу.
На другий день. А буває і вперше. Стружечка по красоті вообще. Такий прицеп бортовий, бачиш? Легковий, але бортовий. Булька, ну ти, конечно, куди ти залізла, іди сюди. Чи ти така якась, може така товста? Дама. Щось у неї є, да, порода?
Ага.
Порода, воно кістка в неї є. Опа. Так, надо, надо брати, складати. Диви, яка крапива зелена, капець, можна борщу наварити, друзяки, дивіться. Зелененька, як, як весною, а? А колюча просто капець. Бонька, що ти? Бонька. Змерзла. Так що все закидали по-хазяйськи, бачиш? <laughs> Зараз складаємо під потолок. Отак от, да? Каже, Шелудько, щоб ти в холосту не їздив, давай-ка, братик, бляха, грузи по-нормальному і не задрачуй мене так часто, да, Саш?
Да,
<laughs> Так що дивіться, да, тут якраз нормально. Я ще ж там трошки підзатарився мелкої, поняв, на пилорамі. Сам, правда, поїхав, самому не дуже удобно, але взяв отого між відро одрізане і все чинчинарем. Та Ігор сильно високо не грузи. Якраз, а що то мішки пусті, пуски Саня став. А, то мішок у мішку. Так що, друзяки, от така історія. Так що годуйте свиней, щоб було класнюче сало, таке пальців на чотири. Не забувайте підмішувати супер інгредієнт. Переяславську тирсу, а ще лучше стружку. Стружка краще.
Люди повірять і будуть молотити.
Та воно ж кумедний фермер там наліпив, то вони, а люди таке нереально думають добавить. Нас же попривикали. Е, качана, наприклад, е, молотить з куку з цього, з, з качаном, поняв? І вважають, да ну це ж нормально. Що там, все, Саш? Так що машинка, друзяки, загружена. Дякуючи е, генералу нашому Переяславському, братику Лайкосик. Бо дай Бог тобі здоров'я. Щоб жінка тебе не, не лаяла, не обіжала. <laughs> Я шуткую. Так що така історія. Малому привіт. Ну а ми на цьому будемо зараз ділочку по, по баблу. І не ту, малий, цю сторону. Так що собака тільки машину завів, зразу втекла. Я переживав, що буде цього, що десь під колеса чи що. Так що така історія, друзяки. Не майте сто гривень, а майте сто друзів. Малиш, треба воно забити, диви, на що історія яка. Там молоточка піди візьми, диви, у нас тиблик виліз. Так що така історія. Так що всім миру, здоров'я і добра, майте класних дружбанів і буде вам щастя. Да, Саш? Ти пісню чув про Шелудька? Чув? Понравилось? Нормально. Брехня одна, да? Та я так думаю. Так що всім пока, друзяки.